Уряди країн Євросоюзу продовжують обмежувати соціальні програми для українських біженців. Чехія, Естонія і Норвегія переглянули умови надання безкоштовного житла, його або не даватимуть нікому взагалі, ну або суттєво обмежать перелік отримувачів. Нещодавно ми спілкувалися з українцями в Німеччині, які хвилюються, що з першого січня двадцять п'ятого року можуть втратити третину місячної допомоги, яка зараз складає п'ятсот євро. Цей сюжет, який ви можете переглянути за посиланням, викликав бурхливе обговорення в коментарях. Люди намагаються заспокоїти себе, що нічого страшного не станеться і нові правила стосуються не всіх. Насправді, такого, щоб одним махом скасували чи скоротили допомогу всім українцям у еф ер ен, не буде. Але оскільки я займаюся демографічною проблемою, то хочу попередити про тенденції, які для мене вже цілком очевидні. Соціальних програм для українців в Євросоюзі ставатиме все менше і менше, аж поки вони не стануть зовсім формальними. В Чехії кількість українців, які користуються безкоштовним екстреним житлом, останнім часом зменшилася аж в шістнадцять разів. І це наслідок нових правил, які запрацювали з вересня. Скасування таких програм в багатьох країнах – це м'який спосіб спонукати українців більше працювати. А в яких країнах завдяки українським біженцям вдалося уникнути економічної кризи? Дивіться про це далі. На жаль, більшість українців за кордоном працюють на найгірших роботах, за які б ніколи не взялися вдома. Наприклад, завучка школи Оксана Павлова в Чеській Остраві вдень мила вікна, а вночі посуд, інакше б вона не змогла заплатити за квартиру. сорокап'ятирічна Оксана від русского міра тікала з сім'єю вже вдруге. В чотирнадцятому році з Донецька до Києва, а в двадцять другому з Києва до Острави.
Їхали просто куди очі дивляться. Дуже багато людей нам допомагало, українців просто так поїхали без грошей, не мали ні грошей, нічого. Пам'ятаю, як просто стояли на стояли і не мали змоги оплатити до дорогу до е, пункту пропуску, адже нас було дуже багато, нас було п'ять чоловік. Це батьки, мама, тато і двоє дітей, і я. І просто люди казали, та ми так вас довеземо, не бійтеся, сідайте.
Всю родину Павлових з п'яти осіб поселили в одній кімнаті гуртожитку. Це й було так зване екстрене житло, яке зараз де-факто скасували. Оксана вдячна за допомогу в найважчі дні, вона розуміє, що це не може тривати вічно.
Тобто спочатку ми нас, за нас сплачували житло, а потім ми повинні були самі вже його оплачувати. Всі платять зараз за житло, але ті люди, які, які не працюють і які Ну, вразливі категорії. Їм сплачує держава шість, до, до шести тисяч крон за житло, а, за одну особу. Але зараз а, Чехія дуже прибирає всі ці льготи,
Оксана вже мала досвід вимушених переїздів, тому не чекала мани небесної й одразу пішла шукати роботу. Але щоб орендувати квартиру, однієї роботи замало. Жінка, яка в Україні працювала заступником директора школи, не цуралася жодної навіть найбруднішої роботи.
шукають там людину, яка буде мити вікна. Я йшла мити вікна. Я працювала і в К Ф С, мила посуд вночі, і в лікарні також прибира-, прибирала, мила, була підсобною силою.
Трохи прийшовши до тями, жінка написала резюме і відправила його у всі дитячі садочки. Просилася навіть не вихователькою, а нянею, але озвався лише один.
І мене, мене взяли нянею на три місяці, на три місяці до дитячого садочку. Ну і з цього почалася якась моя така кар'єра.
І поки педагогиня з двадцятирічним стажем починала кар'єру няні в чеському садочку, несподівано завершилася її вчительська кар'єра в українській школі. Міністерство освіти поставило умову всім нашим біженцям: або ви повертаєтеся до України, або звільняєтеся. На перший погляд, це справедливо. Але насправді черговий приклад відсутності стратегічного мислення і розуміння демографічних викликів, які загрожують нам у майбутньому. Тому що водночас Міністерство освіти почало згортати онлайн-освіту. Сотні тисяч українських дітей втратили останній місток з Україною. І їхня ідентичність тепер під загрозою. Чи захочуть ці діти повертатися додому? Чим така диверсія аргументувалася? Мовляв, уряд вирішив повернути дітей в офлайн-школи, і тому вчителі більше не матимуть часу на онлайн-навчання. А чому такі педагоги, як Оксана Павлова, не могли б, наприклад, дистанційно проводити заняття для дітей українських біженців? Чому для них не створили відповідні платформи, щоб і педагоги не втратили роботу, і діти не втратили Україну? Знаєте чому? Тому що владі абсолютно байдуже життя цих людей. А ось уряди західних держав дуже добре склали ціну нашим біженцям. Тому вже непогано на них заробляють. У двадцять другому році польський уряд витратив на допомогу українським біженцям п'ятнадцять мільярдів злотих, а в двадцять третьому – лише п'ять. Натомість прямі і непрямі надходження до державного бюджету Польщі від українців, за підрахунками аналітиків, в двадцять другому році склали від десяти до тринадцяти мільярдів, а в двадцять третьому – від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти мільярдів злотих. Ситуація в Чехії, яка після Німеччини і Польщі прийняла найбільшу кількість біженців в Європі, схожа. Згідно з оцінкою Міністерства праці Чехії, за перше півріччя двадцять четвертого року тамтешній уряд витратив на українців сім мільярдів крон, а отримав до бюджету майже дванадцять мільярдів.
Київський скульптор Юрій Наумчук – батько трьох дітей. Він вивіз сім'ю до Чехії ще в двадцять другому році. Дружина влаштувалася кравчиною, а сам чоловік вирішив спочатку опанувати чеську мову.
Я пішов зразу на курси чеської мови, вивчив чеську мову десь так за п'ять місяців.
Юрій дуже добре вивчив мову, але роботу за фахом він так і не знайшов.
Вони дивилися, казали: ой, дуже, дуже добрі роботи, там ви можете добре навчити, це все так супер прекрасно, але ми зараз не маємо там вільного місця або ще там якісь причини були.
І така ситуація типова. Юрій має багатьох знайомих, які займали в Україні високі посади, а в Чехії вони змушені братися за чорну роботу, щоб хоч якусь копійку заробити.
Неважливо, хто де працював там в Україні, хоч ти там був якийсь там замміністра, всі там на заводи або на прибирання, або науковці, фізики, вони йшли в піцерію, які були доктори наук. І, бо не було, ну інакше ти просто пропадеш.
Ось і сам скульптор нарешті знайшов роботу. Роботу садівника. Каже, садити дерева і обрізати виноград точно не робота його мрії, але все ж таки це краще, ніж мити підлогу. Врешті, завдяки наполегливості і знанню мови він зміг влаштуватися в муніципальний проєкт по роботі з нашими біженцями.
Дуже чекав з нетерпінням вже на цю роботу, вона добре оплачуєма. десять євро на, на годину, це якби в Чехії це дуже добра зарплата, вважаю. Тобто за десять євро на годину це люди працюють вночі на автомобільному заводі дуже важко.
Допомога, яку на початку вторгнення надавали українським біженцям західні уряди, справді була гуманітарною, і ми завжди будемо їм вдячні за це. Але крім іншого, це дуже гарна їхня інвестиція. Українські біженці виявилися освіченими, працездатними і креативними. Вони починають з низькооплачуваної роботи, але дуже швидко відкривають якийсь свій маленький бізнес. Платять податки, стимулюють попит. шістдесят шість відсотків українських біженців мають вищу освіту, тоді як серед громадян в Україні до війни цей показник становив лише двадцять дев'ять відсотків, а в Європі тридцять три відсотки. Тобто від нас поїхали найкращі. І це саме ті люди, які мають стати драйверами повоєнної відбудови України. Так само, як українські мігранти вже врятували від рецесії не одну країну Європейського Союзу. Експерти Міжнародної організації з економічної співпраці і розвитку вважають, що українські біженці дали додатково по один кома два відсотка річного зростання внутрішнього валового продукту Польщі, Чехії і Естонії, нуль цілих вісім десятих відсотка в Румунії, Угорщині, Словаччині, Литві і Латвії. Але, як ми бачимо з двох історій Оксани Павлової і Юрія Наумчука, українцям психологічно важко працювати на принизливих для них роботах. Згідно з даними психологів, понад п'ятдесят відсотків українців в Чехії переживають депресію.
Вони б залюбки повернулися до України і вже тут би стимулювали цей економічний ріст. Але нам аж якось занадто настирливо нав'язують думку, що для економіки немає іншої альтернативи, аніж привозити по триста тисяч мігрантів з Азії і Африки щороку. Створіть спочатку умови для тих, хто хоче повернутися або вагається. Доведіть їм, що вони потрібні Україні. Але для цього влада повинна справді зайнятися проблемою демографії, а не імітацією. Почати можуть з ухвалення мого законопроєкту про основи державної демографічної політики, який дасть всі інструменти, щоб запустити процес повернення українців. Він зареєстрований в Верховній Раді ще в липні. Минулого тижня його підтримав парламентський комітет. І більше немає жодних перешкод. Беріть і робіть. Друзі, дякую за те, що ви дивитеся мій блог, його коментуєте, розповідаєте про свої проблеми і радитеся. Якщо вам цікава актуальна і перевірена інформація про відбудову України, повернення біженців, інші важливі теми, підписуйтеся на мій канал. Ваші лайки і коментарі допоможуть поширити цю інформацію, а разом ми зможемо більше дізнатися про те, що відбувається насправді. До зустрічі!